Вітаю вас на своєму інноваційно-трансформаційному курсі, який складається з трьох важливих кроків зміни вашого мислення. Це розуміння своїх цінностей, це планування і це найважливіше – самооцінка. Розуміючи всі ці кроки, пропрацювавши мислення всіх цих трьох сфер, ви зрозумієте, як вийти на новий рівень свого життя. А поки давайте познайомимось. Мене звуть Надія, мені 33 роки. Я коуч, арт-терапевт та маю психологічну базову освіту, яку використовую обов'язково у коучингу для більш глибинного пропрацювання кожного питання з вами. Тож, друзі, я буду з вами на зв'язку на цьому курсі. Ви завжди можете до мене звернутися. Я з вами 24/7 на зв'язку. Ви знаєте, що у кого курс з моїм супровідом, ви завжди можете мені написати в Телеграм, я завжди вийду з вами на зв'язок. Також у нас заплановані групові коуч-сесії, на яких ми будемо розбирати ваші питання. Якщо це індивідуальний формат, ми з вами будемо індивідуально зустрічатись. Якщо це груповий, у нас будуть визначені дати групових зідзвонів, які я буду надавати в телеграм-групі, так, і ми будемо з вами розбирати ваші питання. Тож, друзі, я бажаю вам класних усвідомлень, зміни мислень. І я впевнена, що зараз ви, розуміючи свою точку А, пройшовши цей курс, ви обов'язково дойдете до своєї точки Б і вийдете звідси взагалі іншою людиною. І обов'язково досягнете всіх своїх мрій. Я у вас вірю.